Я дуже сподіваюся, що це не зараз не в мене виникнуть якісь проблеми з інтернетом, тому що хто дивиться мої відео, знає, що в мене така фігня може бути. Так, я не буду відміряти 20 хвилин, просто буду різати серії. Але це добре, що ти, Фаост, написав, тому що я буду знати, коли це приблизно мало бути. Так, ми віддалилися від цього джерела звуків. Це десь тут. Це вугілля теж можна скопати. О, залізо. То тим паче це вугілля можна скопати. І, в принципі, звук лави збільшився. А от звук води пропав. Що якби не айс, тому що нам сама лава по дефолту, в принципі, не потрібна. Хіба тим, що біля лав завжди є печери якісь мінімальні. А в цих печерах є алмази. Вау, ще залізо! Це просто круто. Нам би оцей етап відсутності залізної броні пройти якомога швидше. Потрібно. 23, все. Крафтимо залізну броню. На всяк випадок я зроблю отак. І тепер, за час, коли буде плавати залізо, я попробую знайти, де ця лава є. Головне, щоб вона у нас не виявилася над головою. Десь близько. О, є. Знайшли, якраз кирка зламалася. Вистачить нам на броню і на ще одну кирку. Це, до речі, актуальне питання. І так само слід зважати на те, що у нас так багато дерева є. Вау. Так, шифтуємо, шифтуємо.
Прекрасно все. Так, це якась така мінімальна печерка. О, це нормальна якась печера. Може, це навіть ущелина? Ні, це просто печера. Так, це дуже добре. О, емеральди. О, ми в High Hills. О, багато емеральдів. Тихо. Мені почулось, ніби десь скелет є. Ну, емеральди нам нафіг не потрібні. Але ми їх заберемо. Заради досвіду хоча б. Так, скільки у нас. А, вугілля ми все лишили, то ми це вугілля теж забираємо. Так, блоки, не глючте. Вау, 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 вау! Так, я знав, що в нових версіях дуже глибоко спавняться лусниці. Блін, я думав, що це глюки. Всіх обрадую, щоб ніхто про них не забував. <laughs> Я геть про це не забув, реально. Я знав, що вони тут спавняться. Тобто є шанс, що на деякій глибині в таких от блоках будуть лусниці спавнитися. А, в Extreme Hills. Все вірно. Чи ні, я не знаю, я пропускаю. Я, до речі, не знаю цю інформацію, чи тільки в Extreme Hills, я просто знаю, що вони спавняться на деякій, ну, на деякій глибині, скажімо так. Так, все. Робимо собі броню. Робимо собі штани. І бачу, що на шолом нас не вистачить уже. Ну, але принаймні вистачить на капчики. Ще якраз краще шолом зробити. 4. <laughs> Ні, я не знаю, як це писати. Да, шкода, шкода irokez. Irokez, напевно, найбільше хотів це зіграти. Цей ultrahardcore. І щось він надто швидко злився. Да. Хоча останній раз, коли ми грали тренування, не на відео, то irokez там тримався, по-моєму, до самого кінця, і в кінці я не пам'ятаю, хто переміг. Здається, Фаост переміг. Та, ми інколи так граємо. Поза відео. Цікаво, це якщо Yozhyk написав йому обережно, то це Yozhyk з ним десь разом перебував? Так, все. Тепер вертаємось до наших... Блін! Не забуваємо про лусниць.
Це не лусниця, бо от бути зіштовхнутим лусницею над лавою, я не дуже б цього хотів. Так, ні, туди ми не йдемо. Тут у нас золото. Тут у нас лава, печери якісь незрозумілі. Так, irokez мод, тобто очікувано, що він може зараз десь тут телепортуватися. Заберемо ще це залізо. Нам небагато лишилось для того, щоб отримати капчики, по суті, ні, ще два. Заберемо трохи редстоуну. Редстоун нам знадобиться. Так, зараз пріоритет номер 2 — це лава. Скільки вугілля є, ще трошки можна збирати. Та, можна виходити. Яка різниця? Думаю, що від плюс-мінус одного гравця більше лагів не стане. Так, досвід, досвід, безцінний досвід ми його забираємо. Хоча я поки що в цій саме партії, яку ми граємо сьогодні, не планував робити стіл зачарувань, а такий, ну, якби великий, тому багато досвіду не потрібно, ніякої користі. Ну, в теорії так. Користі небагато. Так, звідусіль чути лаву. Тут зараз... О, ще один прохід. Ляпіс, але я би волів... Вау, тут якась печера незрозуміла. Я б волів побачити тут алмази. Так, ми це закриємо. Зберемо звідси досвід, редстоун нам не потрібен. І зберемо, зрозуміло ж, золото. Це розуміло по дефолту. Так, я чую воду. Ще я чую якийсь незрозумілий звук. Ще мені потрібно переплавити залізо, яке я знайшов уже. А, тільки одне я знайшов? Блін. Треба ще одне залізо. Ось воно. Навіть більше, ніж одне тут. Достатньо. Можна навіть шапку зробити, але шапку ми зараз поки що робити не будемо. Хоча, може, ми навіть шапку зробимо. Так, щось мене ця зустріч з лусницею напрягла трошки, скажу відверто вам. Да, нам вистачить, до речі, і на шапку, і на все, що нам захочеться. А, <laughs> навіть не переплавилося. Прімо ж немає. Ну да, Прімо немає. О, до речі, дійсно. Я геть забув, що Прімо не грає. <laughs> Майстер ПВП. Блін. Такий небезпечний хлопець. Так.
Тут я оце все закрию. І за час, коли плавається залізо, піду подивлюсь, що тут є. Тут і золото. А чи немає тут якоїсь води? Блін, народ, ви навіть не уявляєте, наскільки менше тут спавниться мобів, порівнюючи з хардом, з режимом гри хард. На харді я би отак собі не дозволив пробігтись по цій печері. Тобто я би міг собі дозволити це зробити, але підозрюю, це би я б так недовго пробігся. Тільки два заліза. Жартуєте? Не жартуєте. Так. Скільки у нас редстоуну? 37. Ну, це теоретично можна ще забрати. Ну, тим паче є сенс копати ще отак блоки, тому що можна знайти, наприклад, за ними алмази. Ну, але це не за цими, цих блоків це не стосується. Так, я думаю, редстоуну. О, залізо. Ну, або залізо знайти. Хоча залізо нам вже практично не потрібно. Нам потрібна вода. Блін, скільки тут цього редстоуну. First Blood, ну та. <laughs> Перша кров. Так, заберемо звідси за золотом. Одне. Щось рідко натрапляв на такі от родовища, де, по суті, по одному золоту. Такс. Ніби нікого немає, нікого не чую. Це неймовірно прекрасно. Також сподіваюся, що не буде якихось проблем з фрапсом. Не знаю, за час цих приготувань можна щось сказати по другому плейкрафту. Давненько, до речі, я туди не заходив. Настільки давненько, що аж сьогодні розпитував хлопців, що там нового на сервері є. Я переважно як заходжу, то я стою AFK і... Мені здалося. І нічого не роблю. Тобто я стою біля ферми. Так, мені капчики потрібні, якщо я не помиляюсь. Так, не помилився. Все. Тепер мені потрібна вода. Вода мені потрібна терміново. Чим швидше час, по суті, йде на секунди. Якщо хтось грає ту саму тактику, то чим швидше я знайду воду, тим у виграшнішій ситуації я буду. Так, зараз секунди тиші, бо я прислухаюсь. Блін, я чітко чув воду. Десь тут.
Але це тупик. Так, в принципі, можемо ще це залізо зібрати. Хоча б на кирки. Ну, кирку, напевно, найбільше, що нам буде потрібно. Так, Pad0n, не треба, не треба цього навіювання. Нема ніяких лагів, нема ніяких лагів. Але вони є. Біз ними. Так, де ж ця вода? От тут я її чую дуже добре. Підозрюю, що вона десь вгорі над нами. Так, все, вугілля нам достатньо. Тут десь ще було золото. Цікаво, що алмазів майже немає. Ну, принаймні, цільово, звичайно, їх не шукаю, але при такому от копанні, як не як, а все-таки один-два попадаються. 7, до речі, у нас золото 7. 7 штучок. Тут залізо плавиться. Давайте ще це переплавимо. Так, вода, де ти є? Ага, кирку треба ще одну. Щоб потім не вертатися. Якраз 3 штучечки у нас є. Це все ми викидаємо. Це поки що хай буде. Вода десь тут. 16, 15. Ось так. Отут їй дуже добре чути воду. Тільки єдине питання, де вона? І щось мені видається, що вона вгорі. А найбільше, що я не люблю робити на ultrahardcore, це копати вверх. Ось чому. <laughs> Вау. Так, тут чисто. Так, давай без лагів, без лагів оцих. Де ж ти можеш бути? Звук, в принципі, звідси кудись іде. Десь зовсім поруч. А от де не зрозуміло. Чи навіть внизу, от. Справді важко зорієнтуватися. О, є. Дякую. І одночасно ми знайшли печеру якусь.
Ой, краще ми її не знаходили. Поки що я це все замурую. Так, Рон. Good game, Рон. <laughs> Yozhyk там вже, бачу, розійшовся. Не знаю, чим він займався. Можливо, він ходив зараз поки що назовні. Шукав інших гравців, а ми займемося іншим важливим завданням. А саме скрафчення порталу. Будемо ми робити його десь тут. Блін, але з цими лагами головне, щоб вода не пропала нам. Вау. Оце лагає. Так, краще так зробити. Оу. Такс. Ось так. Є. Так, тепер звідси ще заберемо. Добре, що тут лави цієї просто предостатньо. Ось так. Ось так. Є. І тепер два останні блоки. Вау! Повернемось скоро. Так. Все ніби ок. Ми вертаємось. Так, небезпечно, я, до речі, офнувся біля лави, буквально. Про це я потім згадав, <laughs> коли вже офнувся. Так. Нам буквально ще чуть-чуточку блоків. Так, не загаси мою лаву. А-а-а! Дідько. Не так, я переживаю за лаву, як за те, що тут нічого не освітлено. Краще тут поставимо. Так, нам ще чуть-чуть лишилося.
Ще зовсім чуть-чуть. Так, тут в нас що? Тут у нас має бути отак. Так, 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 так. І так. Все. Тепер я наберу в це відерце лави. Прекрасної теплої лампової лави. І знімаємо нашу металоконструкцію. Як її можна так назвати. Ще нам потрібен кремінь. І один кусочок заліза. І ще... Так, нам потрібно це забрати. Окей, все інше ми зробимо пізніше. Так, кремінь. Будь чемним хлопчиком. Мені не так багато потрібно. Один шматочок. Прекрасні лаги. Нема нікого. О, дякую. Це все, що було необхідно. Так. Забираємо кремінь, і я б забрав на всяк випадок звідси всі ці штуки. Що, є шанс, що вже хтось його зробив швидше за мене? Ну, тоді така моя доля. Будемо діяти по ситуації. Так.